Шукаєте стильний, зручний та практичний костюм для свого чоловіка, але ціни непідйомні? Тоді новинка від Розпакуй TV саме для вас. Трикотажний костюм ЕктивЛайф. Усього від 799 гривень. Костюм ЕктивЛайф виготовлений з якісного трикотажу на основі бавовни. Розміри від 46 до 70. Легко підбирати. І погляньте, які насичені благородні кольори: темно-зелений, чорний та темно-сірий. Костюм складається із кофти з капюшоном на блискавці та зручних штанів, які забезпечують комфорт та свободу руху. Ідеально підходить для повсякденного носіння, роботи, занять спортом або відпочинку. Виглядає стильно та модно у будь-якій ситуації. До того ж, костюм ЕктивЛайф можна прати безліч разів. Він не втратить початкову форму та яскравість кольорів і буде служити вам довгі роки. Костюм ЕктивЛайф – це не просто костюм, це стиль та комфорт в одному флаконі. Скоріше замовляйте, поки товар є у наявності. Костюм ЕктивЛайф усього від 799 гривень. Телефонуйте!